Мене звати Марія, мені 74 роки. Народилася я на Хмельниччині, в невіруючій сім'ї. Каялася я в нашій церкві, давали запрошення на служіння в церкву. Я приходила, потім подарили мені новий заповіт, Біблію. І я зрозуміла, що я грішна людина, народжена в гріхах, усвідомлювала, і що мені потрібно, що без Бога моє життя дуже важке. Після покаяння я себе чувствувала, вроді я скинула який-то тягар з себе. Мені було так, ну, легко сказати. Вроді <laughs> у мене як ну, звільнилися руки і спина від якоїсь тяжесті. От.
Мене звати Евеліна. Я народилась в віруючій сім'ї. Покаялась я на молодіжці в іншій церкві в 22-му році під час молитви. Дух Святий дуже торкнувся мене, за мене дуже багато молились, я молилась молитвою покаяння, і це дуже був щира молитва. Я стала помічати дуже такі відповідь більше на молитви і відчувала Духа Святого, почала більше вивчати Слово Боже.
Я ушов із дому, кинув ключі, все, ушов, пішов, почав пить, пить, пить і допився до того, що у мене не було вже нічого. Машину украли, документів не було, нічого, я почав бомжувати. Дошло до того, що я вже бомжував на Дарниці з бомжами, жив в колекторі, в мусорках. Ну, потім Бог, от, просто я з колектора виліз і пішов. Пішов і прийшов, пішов в церкву. І я йшов не до людей, бо я до людей часто обращався, і таке допомога — це там штани якісь можуть дати. Там. А в основному це 100 грам налить допомога. От. А треба була друга допомога. Я пішов до Бога. Просто пішов в церкву до Бога, я вже не знав, куди йти, бо дух смерті мене вже так об'яв з усіх сторін. Я боявся в кожну секунду. Я вже чувствував, що от вона добирається до мене, бо мої друзі, той під трубою умер, той на лестниці така 3 метри вилізти, от колектор внизу, от, щоб вилізти. І він на лестниці помер, і крисами обліпило, і вже їдять. От. І я розумію, от моя черга, от він, а нас там 16 чоловік було. І от один за одним так умирали. І я розумію. І я якось ночі просто виліз і пішов.
Добрий день, мене звати Заріна Срібна, мені вже майже 28 років. І, скажімо, з дитинства я була вирощена У вірі до Бога, але, на жаль, в моїй родині це скоріше була номінальна віра. Тобто ми не притримувались особливо якихось релігійних традицій, наприклад. Скоріше це було так, ми віримо в Бога, але і ходимо, мабуть, на Великдень і на Різдво в церкву. На жаль, це було все. Доволі довго, я б сказала, я жила депресивно, і після певних от таких от подій в родині, після неправильних виборів в житті, я опинилася, скажімо, на низу, і де мене врятував Бог. Він мене там знайшов і врятував. Я прийняла хрещення в 19 років у православній церкві, але там не було якоїсь особливої підготовки, тобто це було так, на основі віри, але, можливо, без усвідомлення якихось особливих от таких от наших пунктів стосовно віри. І я рада, що в церкві Преображення змогла пройти уроки до хрещення, тому що ми змогли справді торкнутися дуже важливих тем, як спасіння, віра в Бога, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, гріхопадіння. І ось такий от хвилюючий момент перед хрещенням наступає, тому що це буде таке перше повноцінне, я вважаю, хрещення в моєму житті, яке я приймаю свідомо.
Наталія, мені 60 років. До Бога я йшла 40 років. 40 років ходила в церкву там, в своєму городі. А сюди ходю четвертий місяць. Покаялася 7 июля. У кожного є гріхи. Бог мені їх простив. Було одне, після як я покаялася, зовсім по-другому все почалося. Що я хочу зробити, все виходить. На роботі порядок, вдома порядок. Що ще треба?
Мене звати Вікторія, я народилася і виросла в Києві, закінчила університет. Півжиття я прожила на Далекому Сході, мій чоловік воєнний покійний. Усі мої рідні, усі мої близькі, вони віруючі, прийняли Христа як Спасителя, а я весь час, <laughs> мені здавалося, що я недостойна, не готова. А потім, сталося те, що сталося, що, як усі українці, ми зрозуміли, що все наше життя, все наші плани розвалилися, як картковий будиночок. І почалася гонка на виживання, зарплати, здоров'я. І тільки я знайшла себе і свій спокій, і свою якусь таку лінію, я почала служити. Ми почали людям, нужденним, воєнним, і це мене підняло, і я стала ще сильніше, незважаючи на всі ті обставини, які зараз в нашій країні проходили.
Мене звати Бабич Артем, мені 18 років. Я прийшов до Бога десь рік тому. До цього я якби був в сім'ї християнів, але якось не дуже був з Богом. Я в дитинстві ще мамі сказав, що мам, я атеїст.
І ось цей період часу я просто, ну, як жив, і все. Рік тому я прийшов до Бога в цю церкву, почав часто ходити, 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 і покаявся в це літо в таборі.
Я приходила до вашої церкви на зібрання, слухала проповіді, роздумувала над своїм життям. У мене були дуже такі думки. Я розуміла, що мені вже потрібно, я хочу стати членом церкви, я хочу пройти покаяння. Під час покаяння це от знову те ж саме. Я плакала, і навіть зараз, коли я молюся, коли на домашній групі я ходжу до Віри Сергіївни, у мене сльози дуже часто. Але в мене впевненість, що все буде добре, я маю утішителя, свого Спасителя, і я не відчуваю такого, те, що в мене зі мною було раніше.
Мене звуть Тетяна, мені 20 років. Мій шлях до Бога розпочався з минулої осені, з листопада, коли Бог торкнувся мого серця, і я почала читати Новий заповіт. І взимку я прийшла до преображення. Це було моє перший візит до церкви такої, бо завжди я ходила в православну. І мені дуже сподобалося, якраз був цикл проповідей про Марка. Сподобалось, і я почала все більше вивчати, читати саме Біблію, Новий заповіт. І десь через місяць, коли я прийшла до преображення, моє серце прийшло розуміння, що я хочу покаятись. І 7 квітня я прийшла до Петра Васильовича, покаялась, плакала дуже сильно, подзвонила мамі, сказала, це сталося, я покаялась, мені стало набагато легше.
Всім привіт! Мене звати Едік. Я народився в християнській сім'ї, завжди був тут і постійно дізнавався про Бога і ходив на всякі недільні школи, там дізнавався про нього, але так, не придавав цьому важливої уваги якоїсь до моменту, поки не пішов на підлітковий табір. Я це дуже сильно пам'ятаю, як я приїхав пастор, Петро Васильович, і нам розповідали тоді про це, що таке покаяння. І ось коли вже він розповів це, ми всі команди, у нас була команда така дружня вся, і ми всі покаялись тоді на цьому таборі. І потім я вже відчував якісь в собі зміни, якусь близькість біля Бога, що він вже поруч біля мене, і я його можу бачити в своєму житті.
Мене звати Юрій, мені 60 років.
Шлях мій до Господа був, мабуть, всі ці 60 років. До 58 років я був невіруючим. Ось, і життя складалось так, що я не розумів, як окремі фрагменти мого життя формуються, як мені жити, в чому смисл життя мого. І тільки, мабуть, виклики, які наступили в моєму житті з початком війни, виклики для всього народу і для мене особисто, заставили мене переосмислити все своє життя. Старша дочка порадила мені прийти і пошукати втіху і від цих викликів військових у церкві Преображення. Таким чином я став відвідувати спочатку служіння по неділям, а потім я приєднався до малої групи. Я покаявся на малій групі в присутності братів і сестер і став на шлях віруючої людини.
Я Андрій, мені 14. Взагалі я з віруючої родини і виховувався в християнській сім'ї, але коли мені було 12, це вже почався підлітковий період, і я подумав, у мене нібито не було вибору. І як це жити без Бога, чи, наприклад, з іншими релігіями? І я трошки відвернувся від Бога. Я перестав молитись, перестав читати Біблію, ну і, в принципі, контактувати з Богом. Я почав аналізувати атеїзм, інші релігії, і зрозумів, що християнство і Бог, в принципі, це логічно. Мене запросили в церкву Преображення допомагати на служінні для людей з інвалідністю на двотижневий табір. Там у мене було трохи більше часу і особистого простору з Богом, і там я покаявся. Я вибачився перед Богом за те, що я відвернувся від Нього і сказав, що я хочу бути з ним.
Бог працює над моїм серцем і зараз, в мене змінилось оточення, в мене змінились думки, ставлення до грошей, до людей, до пісень навіть, до того, що я дивлюсь, що я слухаю, про що я говорю, з ким я говорю, як я говорю. І я дуже рада, що в мене є можливість прийняти хрещення і служити людям, показувати через свою історію, який Бог добрий, який він до мене милостивий.
Я вважаю, що Дух Господній за мною був завжди все моє життя. Тому що раніше я вважав, що це якась інтуїція або ще якісь співпадіння в моєму житті траплялись, які берегли мене від негараздів, дурниць різних і так далі. Але це я зараз зрозумів і впевнився, що це Дух Господній вів мене саме до цього моменту, коли я приходжу до дуже важливого етапу в своєму житті, це водного хрещення. Для мене це дуже важливий етап, тому що я хочу під час водного хрещення засвідчити Творцю нашому, Батьку моєму Господові, а також в присутності всіх братів і сестер, що я щиро буду залишок свого земного життя служити нашому Господу Богові.
Водне хрещення, ну, вирішив прийняти для того, щоб це просто певний етап, щоб показати церкві, що ти прийшов до неї, і потім вже служити там і іншим поза церквою.
Народитися, по-перше, згори, занурити всі свої гріхи в воду, щоб воно занурить їх, і обновитися в нове життя Ісуса Христа.
Хочу, по-перше, показати собі і іншим, що, ну, я прийняв хрещення. Це ого-го, який я шлях. 2 роки тому я був, ну, атеїстом, а зараз прийняв хрещення.
Я хочу бути в церкві, я хочу допомагати людям, служити, показувати, який Бог, бути в спільноті людей, які є з Богом, вчитися в них.
Хрещення для мене дуже важливий і свідомий вибір. Я хочу дати обітницю Богу і церкві, що я буду йти за ним, служити йому і людям.
І я хочу істини свого покаяння, бажання служити Богу підтвердити публічно під час прийняття водного хрещення.
Для мене цей день хрещення – це свято.
Це дуже так хвилююче стати частиною родини Великої церкви Преображення. І я сприймаю це хрещення як отака от особиста маніфестація відданості і служіння Ісусу Христу, бо я хреститимусь в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І справді дуже рада цьому моменту.
Ну, закріпитися перед Богом, перед людьми, хай бачать, хай знають, що в мене це, ну, рішення не просто ходити в церкву.
Я хочу розповісти всьому світу про те, що я з Богом, і я хочу бути разом з ним до кінця життя. Це моє рішення.